Як зараз зробили? Бачите, візок їде добре тут. А вже виїхати отуди, далі на асфальт візок не буде так їхати. Біщати весь час і тормозити. Того зробили, щоб візків не брали і не лишали будь-де. Бо беруть люди візки, загружають у машину продукти і залишають хто де. Ну, або їдуть візками під будинок і залишають там. Ранок, десята година. Тут ми з Меланією заглядаємо, який басейн. Ну, тут невеликий такий, але в такому зеленому масиві відкритий. А тут поряд дитячий такий майданчик. Вода дзюркочить, як в ставочку. Трохи бабуся, як каже Мелі, побавиться. Але дуже зручно на тому крутити. М-м-м, зручно сидіти. Ну, Мелі, давай. Зараз я ще попробую.
Бабуся.
Я?
Kobieta.
О, як ти вмієш.
Kobieta.
Опса.
Kobieta.
Я то на потримай того. Так от тримай.
Okay.
Ні-ні, так во. І знімай бабусю, тримай. Так, щоб то у вас все гарно пальчиками. Тут підтримуй, щоб не злітало. Зараз. Знімай. Ні, ні, ніс не знімай, тільки тримай, бо то камера. Бабу... Знімаєш бабусю? Ну от, бачиш. Можеш далі трошки відступити. Туди, далі ще йде. Не так близько, туди, туди, так. Все, і знімай бабусю. Добре, добре, стій вже, не треба так далеко. О, тобі дуже добре. Ти бабуся рюкзак скине. От файний. Стій, стій. От файний майданчик. Далеко не йди. Тільки рівненько знімай бабусю. Меланія, так далеко не йди. Меланія мене знімає. Ай, то є дуже добре. Має бабусю? Супер. О, а ну зараз бабуся ще на якийсь. На яке? А тамон. Пішли тамон познімай бабусю. Тримай, тримай, бо то камера, то не треба.
Я хочу тоже то.
Що ти мене назнімала? Зараз я подивлюся. Меля всюди хоче попробувати. Але дуже файні ті. Хойці. Як то? Ану, чекай. Ото так.
Willst du auch?
Так. Я би хотіла о на тому.
Motor?
Та, давай. Давай так рівненько і бабусю фото. Ходи сюди. Отут стій.
Okay, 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 okay.
Ти вже знаєш, тільки не цокай. Не треба цокати. Тримай. Не цокай, бо то не буде відео. У-у-у! Ну, тут треба.
Jetzt ja.
Ти мене сфотографувала? Добре.
Toto.
Давай, давай, вставай.
Toto.
То тут ножку став, тут ножку ставиш, тут і руками, і руками туди-сюди. Лапайся вище. Ну, роби руками.
Добре, що є таке на майданчику. Не всюди є, але є таке. Ну, Меля. Ну, і ще коли-небудь сюди приїхати.
Was ist das?
М-м, добра штучка. На півгодинки. І не треба зарядку робити.
Хочеш?
Хочу.
Warte.
М-м.
Doch, мамі.
Ой, ой, ой. Ото дійсно добре. О, то є добре для фігури. О, то є люкс. Ми мусимо коли-небудь приїхати сюди. А чого ти не потримала? Потримай далі, далі йди. Мелічка.
Hier.
Ай, ти мене. Може був ти?
<laughs>
Чекай.
Okay, du gehst irgendwo hin, okay?
І мушу я Мелі. Ще мушу Мелі фотографувати. Мене не хотіла, їй то сподобалося. Ми мусимо приїхати сюди. І будемо спортом займатися з Меланією. О, подобається тобі, тоді мусимо приїхати коли-небудь другим разом.
Okay, aber noch einmal das.
Так? Давай.
Okay?
Угу.
Hier. Бабуся!
Я.
Що твоє?
То сідаєш сюди і отак. Сідай, сідай, то не для тебе таке велике. То для дорослих. Бачиш, тебе руки не досягнуть. Бачиш що? Я. Фітнес, то є фітнес.
Kannst du das probieren?
Добрий фітнес, файний фітнес.
Probier das.
Ой, бабуся, я не знаю, чи я то зможу. Файна штука. Йдемо, Меля.
Я приїду сюди.
Так.
Софа. No.
Може, не вдарся в голову?
Ich komme morgen.
Окей.
Aro, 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 Felde.
Так, буду на обід смажити котлетки. Сюди дала приправу таку до котлет. Це є в тій приправі і цибулька, і часник. Що не хочеш. Яйце вибила, зелень таку всипала. Сюди фарш дала, вимішала добре. Там ще трошки води, щоб були сочні. І все. А як пахне, пахне. От таку приправу даю. Тут все є. Тут часник, приправи, олія вже зразу тут є, є. Там трошки води, щоб вони були сочніші. Всипала ще таких мелених сухарів. А пахне, шановні, обкатала я свої котлети в сухарях, але багато, багато сухарів не давала, так, щоб трошки зарум'янилися. Сухарі є трошки всередині. Так, обкатала. От і ставлю, ставлю смажитися. Даю завжди багато олії, щоб вони смажилися в олії. А і вони будуть тоді такі хрумкі і сочні. Все. Так само і шніцель, чи відбивну. Ще одна піде. Так, ще одна тут піде, бо олії є достатньо. Опс. От і так смажиться. А тут вариться суп в скороварці. Яловичі хвости, буде зубка, такий бульйон. Тут маю трохи овочів, вистачить, більше не маю. І зараз двадцять хвилин і суп, бульйон буде готовий. А тут кості взагалі-то треба варити довго-довго, а тут дуже, тут дуже швидко. Бачите, як воно шипить. Моя свекруха колись любила отакий бульйон зварити. Ну, переважно вона варила з півня. Картоплю відварювала окремо і потім вона собі бульйон картоплю нарізувала. Я вам скажу, що то зовсім інакший смак, як картоплю врізати туди в бульйон, щоб вона разом варилася, і інший смак, якщо Як її окремо нарізати. Це те саме, якщо вермішельку відварити до бульйону, вона буде, вона буде набагато смачніша. І або вермішель варити в зупі. Це теж є велика різниця. Окремо буде смачніше, а разом це вже буде, ну, таке, така зупа. Бо якщо трошки олії додавати, вони мені не такі. Те саме, якщо підсмажити відбивну чи, чи шніцель, підсмажте в такій кількості олії, підсмажте, що трошки олії дати. Будете бачити, яка різниця. Шкірочка, бачите, яка хрупостка. Зараз їх виберу на тарілку, ще до бульйону цибульку маю. Салат з помідорчика зробила для Меланії, бо вона отакого не їсть, а таке буде їсти. Цибуль, звичайно, ні, але помідор це із маринадом. Це і тут картопельку, звичайно, порізала відварену, масло додала і, звичайно, розігрію в мікрохвильовці. Ну, от такі, от такі хрупкі маламончики вийшли. От такі сочненькі, бачите? Тут шкірочка, бачки вони сочненькі. Оце мої хвости з яловичини. А, яке м'яско смачне. Це я витягнула, а тут ще трошки воно закипить з тими овочами. Хвилину. Це смачне оце. М-м-м. То є найкраще м'ясо.